Всім доброго дня! Ви в хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття номер дев'ять. Сьогодні у нас буде знову ж таки vocabulary, а також подивимось слова. В більшості випадків сьогодні буде просто слова, тому що в попередньому занятті ми записали сімдесят слів, потрібно їх всіх проговорити. Тому поїхали. Я прикриваю переклад і намагаюсь перевести сам. Ті слова, які я не зможу перевести, я виділю і до наступного, до наступного заняття я вже повторю їх. Поїхали. Neck – шия, shoulder – плече, knee – коліно, toes – пальці ніг і lying – лежати або брати, smell – запах, short – сорочка, trousers – штани, suit – костюм, dress – плаття, skirt – юбка, underpants – труси, jacket – куртка, coat – пальто, scarf – шарф, tie – галстук, wear – носити, put on – одягати, take off – знімати, get, get dressed – бути одягненим, try on – приміряти, hang up – розкладувати речі, або, ну, ложити речі, мається на увазі, fit – підходить, не підходить, і do the laundry – прати речі, білизну, прати білизну. Далі у нас було dining room – це комната для приймання їжі або їдальня, living room – гостьова, hall – це гол, головна кімната, можна так сказати, ceiling – стеля, garden або backyard, backyard – це у нас сад, bedside table, bedside table – це стол біля кроваті, rug – килим, desk – робоче місце, бо робочий стіл мається на увазі, armchair – крісло, wardrobe або closet – це у нас гардероб, drawer – видвижний ящик, bookcase – це у нас місце для храняться книги, sofa – це диван. Curtain – це у нас штори, cupboard – це місце, де храняться місце для хранення посуду, cooker – це у нас духовка, oven – піч, sink – кран, або там, де посуду миють. Keep all – зберігати, appliance – приклади, to baking – піджарювати, To baking – випікати. To roast, roasting – запікати. Так, я це відмічу себе, що мені потрібно. To heating food – підігрівати їжу. Separate – окремий. To store – також хранити. Ну да, зберігати те ж саме. Recreation, не знаю. Recreation відпочинок також підмічаю, що потрібно. Так. Keep my збережи мій. Spectacular, spectacular видовищний. In front перед. Угу. Displaying відображаючий. Next to біля. Compartment м, ящик, можливо. Відсік. Так, я теж відмічаю. Далі у нас була тема з містами. У нас було такі слова: town, поселок, потім neighborhood, границя поселка або там, де пересікаються дома, мається на увазі. City center або downtown – це у нас центр міста. Avenue – це у нас проспект. Square – це у нас площа. Tourist attraction – це у нас туристична достопримечательность. Wonderful, lovely – це у нас крас... красивий або прекрасний, можна так сказати. Так, далі. Що у нас тут далі? Так. Ага. Borrow – це у нас позичати. Starter – це у нас початкова їжа. Мається на увазі закуска. Main course – це основний прийом їжі, це мається на увазі ресторан. Side dish – це у нас гарнір. Cutlery – це у нас, не пам'ятаю. Ага, столові прибори, так, відмічу. Napkin – це у нас серветка. Reservation – це у нас бронювання. Waiter або waitress – це у нас офіціант. Beverage – це у нас напої. Bill check – це у нас чек або рахунок. Tip – це у нас чайові. To eat out – їсти поза домом. To book a table – бронювати стол. To leave a tip – залишати чайові. Unable – нездатний. І certain – це у нас незвичайний. Ну, мається на увазі певний. Я також відмічу слово. У нас залишилось слова to baking – випікати, roasting – запікання і recreation – відпочинок. Також у нас залишилось compartment відсік, cutlery столові прибори, Certain – певний. Ви також записуєте слова, тому що це потрібно, якщо не знаєте слова, записуйте, вивчайте за день. Якщо ви запишете і проговорите це, то ви маєте більше можливості запам'ятати це, тому що, по-перше, ви пам'ятаєте, в якому порядку ви це писали, по-друге, ви можете пригадати переклад або похожі речення, коли ви дивитесь на це слово. Ну і в-третіх, це дуже гарно для вивчання англійської мови. Так. У нас сьогодні тема. Так, у нас сьогодні тема їжа і напої. Потрібно більш точний переклад. Посуд для їжі, для напоїв. Оце слово, це у нас що? Посуд? Attain. Запишемо. Сьогодні у нас заняття номер дев'ять. Помічаємо тут. У нас залишилось ще одне заняття буде з Vocabulary. Потім будемо дивитись. Сьогодні у нас буде не таке велике заняття, тому будемо дивитись посуд або, ну, приладдя — це таке собі слово. Але хай вже буде. Читаємо, що у нас тут пишуть. Рекламу ми обираємо, гортаємо вниз, нічого не бачимо. Так, у нас є такі слова: spoon, ложка, teaspoon, чайна ложка, knife, ніж, fork, вилка, cutlery у нас було слово, це столові прибори. Glass, мається на увазі склянка, mug, чашка, кружка мається на увазі, скоріш за все. Давайте подивимось. Да, давайте запишемо. Mug, кружка. Cup, чашка, saucer. Це ось ця тарілка маленька, скоріш за все. Давайте подивимося. Блюдце, да. Запишемо. Saucer. Як воно читається?
Saucer.
Saucer, да. Блюдце. Потім plate, мається на увазі рівна тарілка. Звичайно, да, тарілка, plate. Потім bowl — миска, napkin — серветка, tray — поднос, я так розумію. Да. Tray — підніс. Піднос. Так. Bottle — бутилка. Jug — це у нас графин, скоріш за все. Jug, глечик, да. Глечик або графин.
Pitcher. Pitcher. І teapot це у нас е, чайник. Це у нас чайник. І того, що ми маємо? У нас є слова. Тут поки що не будемо перекладати, будемо виконувати тести. Я думаю, зрозуміємо. Хм. Так, поїхали. Вона She serves the tea in beautiful little. У нас було гарне слово таке. Блюдце, saucers. Вона сервірує чай в гарних маленьких блюдцях. По контексту дуже підходить. Хоча, можливо, cups мається на увазі чашки тут. Тут про чашки що сказати, давайте хай буде чашки. My mother made me a bowl of soup, тому що, скоріш за все, це фраза. Ну, типу, миску супу. Скоріш за все. There was a of water on the table. Дивіться, napkin — це серфетка, knife — це у нас ніж, tray — це у нас підніс, а jug — це у нас графин. Глечик. Mary served the tea in a large... Що може бути? Давайте подивимось. Saucer — це у нас блюдце, це, можливо, не підходить. Plate — це у нас тарілка, теж не підходить. Скоріше за все, чайник по контексту більш підходить, тому що bowl — це миска. Peter used his knife to cut the steak. Steak. Пітер використав його ніж для того, щоб нарізати стейк. I need a mm, spoon to eat my yogurt. Мені потрібна ложка, щоб з'їсти мій йогурт. Так. A waiter carries food to the table on. Waiter, пам'ятаєте, у нас було слово, це було слово офіціант. Wait, а carry – це нести. Waiter несе їжу на стіл на... У нас є слово серфетка, склянка, соусниця або підніс. Скоріш за все, підніс. Типа на підносі. We refer to knives, forks and spoons as... Так, давайте запишемо оце слово, тому що я його не знаю. Ми звернулися. Refer. Refer. Або to refer, скоріш за все, to refer. Я думаю. Посилання або звернення. М.
Або ми називаємо ножи, вилки, ложки, cutlery. Столовими приборами. Скоріше за все, мається на увазі так. I used a to add sugar, sugar to my tea. Я використав чайну ложку для того, щоб додати сахару в мій чай. Скоріше за все, логічно. I bought a of wine from the shop. Ну, скоріше за все, bottle, тому що mug — це у нас кружка, вона не підходить. Давайте дивимось відповіді. Все вірно. Переклад тут не потрібен, тут все зрозуміло було по контексту більше. Далі. Вибір. Я не можу саме робити на весь екран, щоб ви бачили, тому що в мене перекладач. Якщо я буду, не буду бачити перекладач, то буде дуже погано. Mike used uh, to cut his kitchen. У нас було слово fork гарне. Точніше, не fork, а knife. Тут повинно бути ось. Саме з drinking, е, у нас є така фраза гарна була. Можливо, тут glass буде, але ми поки що не спішимо. Або mug може бути. There is a cup and teaspoon on the... У нас є чашка і чайна ложка на що, чому у нас є? Ну, можливо, napkin, подивимось. The waiter carried our drinks to the table on a... У нас було це слово. Це слово називається м, tray. I bought a of water from the shop. Я купив там, що можна купити, мається на увазі. A bottle of water. He served the pasta from a large plate. Скоріш за все. I need a... Mm, mm, Тут таке гарне слово було, як воно називалося? Тарілка, блюдце, клюш, кружка. Так, подивимось. Скоріш за все, mug. А що ні, не mug. Подивимось. Peter is eating his salad with a... М, Подивимось, що буде. I drank a of water with my lunch. Що тут може бути?
Ну, тут, м, тут слово napkin, тому що я положу свою серветку на моє коліно. Це була у нас така фраза. М. У нас є слово mug. Потім у нас є слово, яке у нас використалось, fork. Ем, у нас є слово spoon тут. У нас є слово spoon тут. Тут у нас є слово fork. Що у нас залишається? Saucer, блюдце. Скоріш за все, по контексту. У нас залишилось glass, що переводиться як склянка води. А у нас залишилось слово mug, що переводиться як кружка. Давайте подивимось. Ну, тут хай буде mug, тут буде glass. Давайте дивитися. Вірно, я вгадав. Тому що тут є, типу, кружку чаю, а тут просто стакан води. Ну, типу, зачем пить кружку чаю, якщо вони вже готують свій обід? Ну, логічно ж, мають увазі їсть. Так, поїхали. Ми називаємо ножи, вилки, ложки, cutlery, слово предметами. Пітер їсть свій торт з, ну, вилкою, скоріш за все. Потім е, I drank a glass of water у нас було. Потім у нас про carry це у нас tray підніс. Тут у нас е, про воду, тут у нас про це. Так, ладно. Далі, сьогодні можемо ще один тест пройти. Так. М. Movement verbs. Movement — це рух, ру- типу, дієслово руху мається на увазі. Movement — це у нас движення, рух, типу, щось таке. Ну що, давайте подивимось. Walk — ходити, run — бігти. Jog, я не знаю, що це за слово. Jog. Точніше, не так, ось так.
М, Ну, типу, біг все можна записати, я не знаю. Що це мається на увазі більш коректно. Типу в стабільному темпі. Jump – прыжок, climb – лазання, swim – плавання, dance – танці, fall – падіння, sit – сидіння, stand – стояння, можливо сказати так, push – штовхання, pull – це у нас м, тягнути, запам'ятаю. Тягнути, нажимати, віддавати, нести, піднімати. Lift – піднімати. Да, піднімати. Ну, навіть записати не буду, поїхали. Susan likes to around the every the park every morning. У нас stand стояти, сидіти, плавати. Ну що можна робити? Ну, звичайно, бігти. Можливо, так. There were no chairs in the room, so we had to... Що, stand? Тут е, немає стільців в цій комнаті, тож ми будемо стояти. Повинні були стояти. Тож ми стояли, скоріш за все. I my books to school in my green school bag. Carry нести. Тут по контексту підходить сто відсотків. I the heavy door open. Відкривати у нас було pull у нас тягнути. Тут у нас слово в цьому. Ем, в минулому часі. Ми поки що його не ізучали, але тут потрібно вгадати. Dance, dance – це слово танцювати. Stood, я не пам'ятаю, яка це форма, це стояти. Скоріше за все, pulled. Тому що тут не підходить ніяке слово. Pull, що pull це тягнути. Я тягнув тяжелу двері відкритою. Хоча. Ладно, подивимось, що то буде. The horse Fence це у нас забор, наскільки я пам'ятаю. Да. Ну, не danced. Можливо, run. Jogged не підходить. Jumped. Ну, скоріш за все, jumped перепригнула через забор. Скоріш за все, Tim off his bicycle and hurt his arm. Fell off. Fell off, скоріш за все, фраза. Хоча тут немає слова from. Тому, ну, тут, скоріш за все, fell off. Дуже гарна фраза виходить. I can't е, Ліфт, типа, підня... піднімати цю коробку дуже с- тяжело. Сара is uh, standing стояти, sitting, скоріш за все, pushing не підходить. Sofa це диван. I the button and waited for the elevator to arrive. Потрібно сказати тут нажати. Я нажав кнопку, і офіціант. Точніше, ні, і почекав на того, щоб ліфт під'їде. Please. Ну, <laughs> pass me the salt. Run не підходить, swim не підходить, скоріш за все, pass. Давайте дивитися. <laughs> Будь ласка, киньте мені солі. Ну, гарний переклад, звичайно, але <laughs> хай буде. Угу. My dog always. Так, поки що тепер пускаємо. Ж- Їх діти часто тут swim повинно бути. Плавають в морі. Can you... Ну, типу, залишити сіль, у нас була фраза pass. Mm. Don't pull. You need to... Не тяни, ти повинен що зробити? М. Push, скоріш за все. Товкнути, типу, двері, щоб відкрити її. Я сказав Сему допомогти мені з підніманням. Там було гарне слово. Скоріш за все, ліфт. Піднімання. Я usually to work, but I take my car when it rains. <laughs> I usually walk, walk to a work, but I take my car when it rains. Я зазвичай ходжу на роботу, але я взяв машину, коли дощило. The children like to climb the tree in the garden. Зрозуміло. The man offered to carry me heavy bag for me. Хм. Скоріше за все, по контексту підходить так. Тут у нас sit, тут у нас. Що у нас тут залишилось? Можливо, dance. О, тут залишилось у нас що? Run. Дивимось. Угу. Мої собаки зазвичай біжать після сусідського кота. Логічно. Тут dance. А тут while I clean. While це коли я. Коли я прибираю, да. Clean прибирати. Зрозуміло. Далі.
Carried нести в минулому часі, climb лізти в минулому часі, dance танцювати в минулому часі, тут все в минулому часі більшості слів. Давайте дивитися контекст. I work in office, я працюю в офісі. This means that I at a desk every day and I don't have much time to exercise. Ну, sit, сиджу за моїм столом кожен день, не маю права, не маю багато времени, щоб робити фізичні вправи. The only time I move is lunch time, when I stand up from my chair and walk to the fridge to get my lunch. I know this is not good for me, so last week I decided to change. Один раз, коли я двигаюсь, це період обіду, коли я встаю з свого крісла і йду до холодильника, щоб отримати мій обід. Я знаю, що це не дуже гарно, тож попередню неділю я вирішив змінитися. On morning, on Monday morning, I put my sports clothes and тут говориться за попередній час, тому ми розуміємо, які слова тут можуть бути. I put my sports clothes and I... Що у нас тут є? У нас є, типу, jogged, скоріш за все, підходить, типу, пробіжався. Then at office I didn't take the elevator. I... I... Ну, скоріш за все, заліз, я так розумію. And I went to the center when, where I тут swam, плавати, мається на увазі в минулому часі. For an hour, then піднімати у нас lifted сам верх, піднімав вагу в залі. I was hungry after the exercise, but so I went to shop to buy dinner. I bought lots of healthy vegetables to make salad, then I... Mm. Mm. Then I carried, типу, ніс тяжелу сумки, коли було не після пішов, тож я, я пішов в магазин, щоб купити вечерю. Хоча, да, вечерю. Я купив багато здорових фруктів, здорових овочів, зробити салат. Тоді я ніс сумки, тяжелі сумки додому. Коли я був вдома, I opened the fridge door to get a drink, then turn it on on the radio and тут was danced to music. А у нас залишилось таке гарне слово під назвою pulled.
Типу, я, я б відтягнув двері холодильника, ну, скоріш за все, тут десять з десяти, да. Це був дуже гарний текст. Скоро буду розбирати нові тексти, тому все добре. М. Дуже легка, легке все це діло. Тут дуже гарна вправа, тут у нас товкати, тому тут у нас буде push. М. Тут у нас мається на увазі please here and don't move. Не pull. А, stand, типу стояти. There. Ну, тут climbing. Хоча нема. Rope — верёвка. Не jump. М. Не fall. Ну, хай буде pull. He often walk by sea. We can jump. Так, ладно, це не така цікава вправа. Так. На сьогодні у нас все. Слова, які ми записали, давайте прочитаємо ще раз. У нас було слово certain. Ще давайте прочитаємо ті слова, які ми не прові- не проговорили в прошлого разу. To baking — випікати, roasting — запікати. Потім у нас recreation — відпочинок. Compartment — відсік. Потім у нас було cutlery — столові прибори, ми це вже вивчили. Тут ми ставимо плюс. Ми знаємо, що столові прибори. Certain — певний. Потім у нас mug — кружка. Saucer — блюдце, plate — тарілка, tray — підніс, jug або pitcher — це у нас глечик, teapot — чайник, refer — посилання або звернення, Joy — біг трусою і pull — тягнути. Так, на сьогодні все. Наступного заняття продовжимо і доб'ємо вже vocabulary. І через заняття почнемо граматику. У нас залишилася одна тема тут, тому дякую всім за перегляд. Це були в хаті Арсенія. Вивчайте англійську. До наступної зустрічі. Пока-пока.